Доброго дня! З нами сьогодні капітан команди Acorns Шапкін Костянтин.
Доброго дня.
Костянтин, поділіться своїми враженнями від сьогоднішньої гри.
Та бачите, у нас сьогодні не збір, мало людей було, ще травми, то важко було.
Після цієї гри ОАКС наздогнав вас в турнірній таблиці та обійшов завдяки особистій зустрічі. Чи ну, наскільки це важливо для вас? Тому що боротьба за першу семірку зараз дуже запекла.
Ну, не знаю. Треба буде дивитися в кінці кругу турнірну таблицю, тому я не скажу, що зараз це важливо.
Як вважаєте, ну, які у вас шанси все ж таки продовжити друге коло в першій семірці?
Та шанси є завжди, треба просто виходити грати, не так і сьогодні. Краще грати, і завжди шанси є.
Що сказав вам сьогодні тренер? Причина поразки – це майстерність, це чи все ж таки фізична втома?
Не збір, трошки нам не везло. А так, ну, сказав, щоб не розстраювались. Ще пару ігор у нас є.
Чи не заважала сьогодні спекотна погода?
Заважало, дуже жарко. Ну, як є.
Що ж, добре, дякуємо вам.
Дякую.